Сьогодні вранці російські терористи вкотре атакували енергетичну інфраструктуру України у трьох областях. Працівники енергетичних структур закликають українців задля стабілізації енергосистеми так само згуртовано і свідомо підійти до заощадливого споживання електроенергії.
Закликаємо мешканців е, також економити електроенергію. Це бажано робити як зранку, так і е, ввечері. Е, Ну, найменш е, нагрузка йде на енергосистему, це вночі. Якщо мешканці мають необхідність включити електрообігрів, це треба робити тільки вночі, ну і також не дуже велику нагрузку давати на енергосистему. А якщо буде перевищення нагрузки на електросистему, енергосистему, е, то зазвичай вона відключиться. Без економії ми можемо залишитися навпаки без світла, без електроенергії.
Аби заощадити електроенергію у пікові години, не вмикайте кілька електроприладів одночасно. Обмежте користування бойлером, пральною машиною, обігрівачем. Увімкніть режим збереження енергії. Тримайте повними зарядні пристрої. Вимикайте світло, коли покидаєте приміщення. Встановіть енергоощадні лампи. Тримаємо енергетичний фронт разом.